Очам не вірю, а це що? Я не могла повірити в те, що бачу. Моя дитина, яку я залишила всього на кілька годин на бабусю, так змінилася, що я її не впізнала. Мамо, бабуся мені дозволила підстригти волосся. Навіть в перукарню зі мною пішла, радісно підбігла до мене моя дочка. Мамо, тобі подобається? Питає мене дитина, а я мовчу, наче мені мову втяло. Я не могла повірити, що це сталося. Волосся, яке ми відрощували кілька років, його просто немає. Ну хоч би довге каре, але ні, проста коротка стрижка для дівчинки. Для мене це був повний крах. Я ніколи не думала, що буду настільки ображена на свекруху через просту стрижку. Але так сталося, і ця ситуація стала для мене лише однією з численних непорозумінь, які виникали в нашій родині з того часу, як я вийшла заміж за свого чоловіка. З Тарасом ми познайомилися в університеті, він у мене дуже хороший, а ось з його мамою Лідією Павлівною мені не пощастило з самого початку, але я все одно вірила, що з часом все зміниться, і ми з нею знайдемо спільну мову. Наше знайомство з Лідією Павлівною було дуже специфічним. Вона зустріла мене в їхньому будинку, відразу запитала, чому я прийшла з пустими руками, а не принесла їй торт чи цукерки. Я спробувала виправдатися, що не встигла купити, бо приїхала відразу після роботи. Ну, нічого страшного, відповіла свекруха, але запам'ятай, жінка повинна бути готовою до всього, навіть до того, щоб пригостити свекруху чимось смачненьким. Це наш обов'язок. Я намагалась не ображатися, адже це був перший раз і не хотілося створювати якусь напружену атмосферу. Але щось всередині мені вже відчувало, що це буде не останній випадок, коли моя свекруха вважатиме, що вона все знає краще за мене. Ми з чоловіком одружилися через рік після знайомства, і ось після весілля я потрапила у їхню сім'ю на повну потужність. Спочатку все було непогано. Лідія Павлівна, хоча й була дещо наполегливою в своїх порадах, але не втручалася в особисті справи. Вона часто приходила до нас додому, приносила свої страви, хоча це було для мене трохи нав'язливо. Коли наша донечка Настя народилася, Лідія Павлівна була щаслива. Вона навіть сказала, що готова виховувати її замість мене, бо я молода і мені треба працювати. Але тоді я вирішила не звертати на неї уваги і пробачити. Це була її перша онучка, і я зрозуміла, що вона дуже хоче допомагати, навіть якщо інколи її допомога виглядала не зовсім приязно. Кілька років пройшло, і Настя підросла, стала справжньою маленькою принцесою. Я намагалася її доглядати, як могла, завжди намагалася бути прикладом того, як було потрібно за дитиною дивитися. Але вгодити свекрусі я не могла. З кожним днем Лідія Павлівна все більше втручалася в процес виховання дитини, іноді ігноруючи мою думку і мої методи. «Настя, ти ж не будеш носити ці штани?» – сказала вона, коли я принесла їй новий комплект одягу. «Вони такі прості, треба дати дитині щось гарне, а не ось це». І хоча я розуміла, що вона має свій смак, я намагалася пояснити, що для нас важливо не тільки красиве, а й зручне. «Лідія Павлівно, ці штани зручні, Насті в них добре», – сказала я якось, намагаючись залишити ситуацію під контролем. Але Лідія Павлівна не зважала на мої слова, вона по-своєму вважала, що я неправильно виховую дитину, а тому, щоб я не слухала її поради.
Вона часто приходила до нас і самостійно виправляла мої помилки, навіть не запитавши моєї думки чи мого дозволу. Але найбільше я обурилася, коли свекруха вирішила, що Насті потрібно зробити стрижку, не порадившись зі мною. Я просто слів не могла підібрати. Я не хотіла, щоб моя маленька принцеса мала таку коротку стрижку, адже їй лише вісім років, і я мріяла про якусь ніжну, милу зачіску з довгим волоссям. Того дня я була на роботі. Мене викликали терміново на вихідні, і я була змушена залишити дитину з свекрухою, бо чоловік також мав справи. «Настя, ходімо в перукарню, я тобі зроблю красиву стрижку», – сказала бабуся внучці. «Твоя мама зовсім не розуміє, що дівчатка повинні виглядати красиво і акуратно». Настя була щаслива, що бабуся її візьме в перукарню, і навіть не думала про те, щоб запитати у мене дозволу. Я дізналася про це лише пізніше. Прийшовши по дитину, я побачила коротку стрижку, і мені стало зле. Я не могла зрозуміти, чому свекруха вирішила, що має право це робити без мого дозволу. «Лідія Павлівно, ви ж не порадились зі мною», – сказала я. «О, це невелика проблема», – сказала вона, махнувши рукою. «Всі дівчатка мають короткі стрижки, вони зручніші і не потребують постійної укладки». Але це не ваша справа. Я вже ледь стримувалася. Я сама вирішую, що краще для моєї дитини. Лідія Павлівна виглядала здивовано, як завжди, коли я висловлювала свої думки. «Ти занадто хвилюєшся, я ж роблю для вас усе найкраще. Просто я не розумію, чому ти так не погоджуєшся з моєю думкою». Ці її слова мене обурювали, бо вона завжди ставила себе і свою думку вище за всіх. Кожен її крок, кожна її порада завжди була піднесена таким тоном, що я починала вже сумніватися в собі. Вона завжди вважала, що її досвід – це найкраще, і я повинна її слухати. Іноді я хотіла їй сказати все, що накопичила за ці роки, але я намагалася промовчати заради миру в сім'ї, бо якщо ми почнемо сваритися, що тоді буде? Але після того, як вона підстригла дитину, без мого дозволу, я зрозуміла, що більше мовчати не буду. Ця ситуація стала останньою краплею, і я відкрито сказала свою думку свекрусі, що тільки я маю право вирішувати, як буде виховуватися моя дитина. Я вирішила, що більше не допущу такої ситуації і буду захищати свою родину від її порад. А як ви вважаєте, чи мала право свекруха підстригти мою дитину без мого дозволу?